Так, вітаю вас, любі глядачі. Сьогодні на огляді будинок в місті Яготин, вулиця Футбольна. Номер будинку не знаю, але він так, все, почалось. Тільки почне знімати відео, зразу телефон дзвонить. Так, ну що ж, після маленької телефонної розмови продовжуємо огляд будинку. Вулиця Футбольна, повністю асфальтована. Асфальт не широкий для однієї машини, але тут немає такого інтенсивного руху і роз'їхатися машинам можна. По вулиці проходить водопровід, по вулиці проходить нова обновлена лінія електропередач. Також проходить інтернет і газопостачання. Тобто всі комунікації присутні. Ось будиночок, який нещодавно в мене був на продажі, вже він продався. Люди навели порядочок, молодці. Скоро будуть доводити будинок до ладу. По даному будинку, який сьогодні на огляді, з обох сторін, ні, з правої сторони сусіди проживають, з лівої сторони там гола земельна ділянка, на якій будівлі немає. Сусідню ділянку, до речі, також продає. Но за неї ціна там трошечки космічна. Хто захоче, я ціни всі буду в господаря уточняти. Так, ну що, від дороги паркан металопрофільний, ворота металеві. Йдемо на подвір'я. Заїзд просипаний, а на подвір'ї навіть бетонний. Будинок у нас повністю цегляний, наскільки я пам'ятаю по інформації, але ще більш детально, я думаю, в описі буде написано. Тому що в мене зараз документи не в руках. У мене зараз при огляді немає з собою навіть площі будинку, все буде в описі вказано. Далі, значить, стіни цегляні, дах металевий, пофарбований. Метал, дивлюся, щось таке похоже, ніби якісь серебрянкою фарбували. Вікна на два стекла зроблені. І всі комунікації, повторюся, ще раз заведені. На даний час у будинку довгий час ніхто не проживав. Зараз запустили квартирантів, але ще не встигли поки що понаводити порядки.
Значить, рухаємося далі. При вході на подвір'я по лівій стороні є погріб. З погрібом на даний час халепа. У погребі не знаю, що відбулося, ну перекриття в погребі обвалилося. Його треба буде повністю демонтувати і заново заливати. Ну, в общем, кусочок роботи є немаленький. До речі, ну, як сказав господар, щось вибухнуло в погребі. Що там вибухнуло? Чи самогон бахнув? Не знаю. Коротше, квартирантам спасибо називається. Ну, не тим квартирантам, які зараз живуть, не хочу обідати людей. На подвір'ї також є криниця, хозблок. Раз, два на три входа. І там для господарства. І на подвір'ї є вольєр для собаки. І тут невеличкий гаражик. Гаражик зовсім малесенький, сюди максимум велосипед, мотоцикл стане, машину сюди не заженеш. Просто подвір'я не дає змогу заїхати в гараж. Але з заїзду від дороги є можливість справа в углу собі збудувати або накриття для машини, там металеве, ну хто як робить, або навіть поставити гараж. Це вже кожен господар подивиться по-своєму. У вольєрі там є будка, забетонована підлога. У хозблокі зараз такий творчий бардак. Дах, до речі, стеля, дерево в доброму стані, підлога бетонна. Вхід в погреб, значить, ну, он просвічується. Сходи, все в нормальному стані. Шиєю користуватися можна, але перекриття погреба треба буде відновити. Так, пройдемося ще по подвір'ю. На подвір'ї є каналізаційна яма. Так, знов дзвонить телефон, знов рекламна пауза. Так, перепрошую, знов була телефонна пауза. Продовжую далі розповідь про подвір'я. Так, ну, покажу вольєрчик. От він такий вполне уютненький для собаки. Хто захоче, зробить його більш прозорим. Попередній господар, мабуть, переживав, щоб собаку не просквозило, то частину огородив металопрофілем. Навіть дах зробив. Респект і уважуха господарю. Так, хозблок. По хозблоку, на жаль, у мене немає ключів, але бачу, що він збудований з білої цегли. Відносно, я бачу, розумію, що він будувався пізніше, ніж сам будинок. Тому я думаю, тут до нього взагалі ніяких зауважень немає. На подвір'ї, до речі, на відео буде погано видно, але я думаю, що розкажу словами, значить, груша, яблуня, одна, друга, ще абрикоса, черешня. Тобто невеличкий сад висаджений. Десь дерев раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять різноманітних плодових дерев. Так, ну що ж, виходимо. До речі, можна звернути увагу, вон яблука, як моя рука.
О, 10, і ще ось груша зимня. Показую вам городину, яка відноситься до цього подвір'я. Наскільки я пам'ятаю, вона приватизована. Пізніше буде в описі інформація. На мій погляд тракториста, так як у мене є свій трактор, то можу сказати, що тут пахотної землі орієнтовно десь 5, може майже 6 соток. І ще ось мені показалися дерева, яких я не бачив. Теж висаджений сад. Ну, в общем, уже не 10, а цілих 16 дерев саду. Так, ну, я не знаю, може вийде якось на відео вам передати об'єм земельної ділянки, площу земельної ділянки. <coughs> Але ще хочу додати, що отам, дивлюся, ділянка взагалі ніхто не користується. При бажанні, я думаю, можна пахати аж до сусідів, поки там є далі сітка рабиця, до тієї сітки можна пахати. Ну, а поки що рухаємося до будинку. Зараз покажу внутрішні кімнати будинку, ванну, санвузол. Ну, ролик сьогодні вийде такий швидкий. У мене нема можливості обігати усі хозблоки. Тому як є, так і є. А далі будемо діяти. Ну, при огляді буде більш детально кожен господар дивитися. Точніше, покупець. Так, ну що ж, веранда. По веранді тут відбувалися якісь ремонтні роботи. Дивлюся, коли робився козирьок, взяли, зірвали коробку. Треба буде тут коробку підшити, навести косметичний порядок і гарний вид. Також на що звернув увагу, що у людей на котлі стоїть новий димоход. Утеплений, це сендвіч. І навіть обладнана ще підставка. Так, тут не знаю, що то за яма, чи то водопровід, чи то каналізація, це вже пізніше будемо розбиратися. В таких випадках, якщо каналізація в цьому місці, то люди обладнують собі дренажний насос, вкидають туди, а потім машина заїжджає на подвір'я і качається прямо насосом у машину. Вхідні двері металеві з ПВХ накладкою. Якщо не помиляюсь, нібито так вони і називаються. І заходимо до будинку. Зараз трошки освітлення збільшу, щоб було видніше і зрозуміліше. Так, при вході у віранді підлога плитка. Вікна у віранді поміняні металопластикою встановлено.
Електролічильник одна фаза, 220 вольт із водним автоматом на 20 ампер. Поки господарі користувалися, їм вистачає потужності. 20 ампер – це 5,5 кВт постійного навантаження. На даний час в Яготині відбуваються ремонтні роботи по електроживленню. І якраз сьогодні повідомлення про те, що до 5 години вечора буде вимкнута електрика. І, ну що ж, буду допомагати собі ліхтарик, якого я назвав Капітошка. Кухонна мебель. Все, що ми бачимо на відео, кухня залишається, наскільки я пам'ятаю по розмові з господарем. По лівій стороні котел. Над котлом байпас для підвищення швидкості потоку обігріваючої рідини. І буде швидше прогріватися система опалення. Ну, я думаю, всі в темі, більш детально розповідати не буду. Так, зараз збільшив освітлення, щоб показати вам санвузол. В санвузлі, до речі, теж на підлозі плитка. Чи тепла підлога є, я не знаю. Думаю, що немає. Ну от, діючий унітаз, ванна, чугунна, рукомийник, гаряча вода з бойлера і є місце для пральної машини. Всі стіни тут обкладені плиткою, потолок підшитий пластиковою вагонкою. Освітлення, світла просто зараз немає, то, на жаль, приходиться підсвічувати ліхтариком. Так, ну що ж, ходімо далі по кімнатах. Так, трошечки зараз підрегулюємо вам світло і йдемо далі. У кухні дерев'яна підлога. У віранді тут це плитка. Раніше, поки не було газифікації, ці двері були центральним входом в будинок. Веранда добудовувалася пізніше. Заходячи в прихожу кімнату, зразу звертаю увагу, що підлога дерев'яна, дах стеля рівнесенька, я дивлюся, її перетягували. Не знаю, чи це гіпсокартон, чи тут якісь майстри працювали. Видно, що нові багети поклеєні. І більш-менш свіжі обої. Кондиціонер, до речі, теж сказали мені квартиранти, що він робочий. Ну, вже будемо. Зараз, на жаль, нема можливості провірити, бо електроживлення вимкнено. Так, ну тут стандартне планування, будинок поділений навхрест. Дві кімнати ізольованих, дві прохідних. В кімнаті ізольованій розширюючий бачок для системи опалення. Також тут поштукатурена стеля, вікно дерев'яне, підлога дерев'яна. Ну, а кожен господар вже потім під свій стиль переробить.
Ще раз повторюю, що всі комунікації є. Міжкімнатні двері також всі дерев'яні. І тут ми попадаємо в залу. В залі тут є собацюра. Злий і кусючий. Надіюсь, не покусає. Да? Собацюра. Ти кусатися будеш чи ні? А? Так, тільки телефон мені не погризи, добре? Так, зала. Сама найбільша кімната. Аж 4 вікна. Вікна здорові. Тут дуже просторо і світло. Я б навіть з новими <clears throat> бажаннями планування і освітлення, мабуть, би одне вікно б для теплоізоляції заклав би. Але кожен господар буде робити так, як йому заманеться. Також порівняний дах, стеля, потолок вирівняно, поштукатурено, пофарбовано білою краскою. І є ще дальня кімната, але дальня кімната також непростенька. Тут є місце, де поставити собі ліжко. Двохспальне ліжко тут повністю без проблем стане. І також цю кімнату розділили і зробили собі ще вбудований гардероб. Шафу, нішу, хто як назве. Тут, правда, малесенький бардак. Я не знаю, хто тут обітає на даний момент. Але тут видно, що всі стіни поштукатурені, рівнесенькі. Ну, де-ніде паучки живуть. Ну, я думаю, нічого страшного. Будемо з них теж знімати плату за оренду. <laughs> Так, ну що ж, отакий будиночок. Вартість будинку буде в профілі. Хто додивився відео до кінця, будь ласка, ставимо лайки, підписуємося на канал, пишемо коментарі. А далі приїжджайте дивитися. Всім, кому потрібно оглянути будинок, дзвоніть, завжди домовлюсь з квартирантами і приїду, вам покажу будинок. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей. Далі буде фотосесія будинку.